восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року тиша навчального закладу BORG Dreierschützengasse в австрійському Ґраці була зруйнована чергою пострілів. В один із звичайних шкільних понеділків, коли більшість учнів чекала початку канікул, невідомий молодик увійшов до будівлі зі зброєю в руках. Проте насправді він не був випадковим незнайомцем з вулиці. Він був колишнім учнем тієї самої школи. Багато людей отримали вогнепальні поранення, дехто з них загинув. Сам нападник пофарбував стіни у колір своїх думок. Постріли залишили не лише отвори у стінах та запах пороху у повітрі, а й глибокі тріщини у відчутті безпеки всієї країни. Ця історія не спроба дати відповіді на всі запитання, а спроба викласти факти, які вже відомі, аби звернути увагу на тривожні ознаки, які ніхто не помітив вчасно чи не хотів помічати. Усе заради того, аби не допустити повторення подібного, щоб зрозуміти, як у сучасному демократичному європейському суспільстві могла статися подія, притаманна американським заголовкам у новинах, однак не австрійській буденності. Оскільки слідство триває, особистість нападника та його повне ім'я приховуються у матеріалах справи. Він згадується лише як Артур А., так як того вимагає закон. І лише невелика кількість джерел оприлюднила його фото, ще менша кількість дрібних локальних ресурсів оприлюднила його прізвище. Ми спробуємо зрозуміти причини трагедії. Кожна подія, описана у справі, ґрунтується на достеменних джерелах, заяви поліції, прес-релізи прокуратури, репортажі австрійських та міжнародних видань. Відео, яке ви зараз бачите, це ще одне болісне відлуння ефекту Колумбайно, що немов відлуння у спіралі божевілля розповсюджується світом. Маю попередити, ця справа надзвичайно дивна, як і справа Наталі Рапноу, яку ми досліджували не так давно. Офіційні джерела створюють портрет злочинця, не таким, як його описують люди у інтернеті. Що цікаво, я вперше бачу щось подібне, коли офіційна інформація настільки відрізняється від думок людей, яким можна знайти підтвердження. Я Хастур. Час братися за лупу. Розділ перший. Артур А. Про злочинця відомо небагато, але ті фрагменти, які стали публічними, формують цілісну і водночас тривожну картину. Артур А., двадцять один рік, австрієць, мешканець містечка Кассельдорф, передмістя Граца. Жив із матір'ю. Його батько помер кілька років тому, хоча інші джерела зазначають, що батько пішов з родини, коли Артур був ще маленьким.
Сусіди знали Артура як замкнутого в собі, завжди в навушниках та відлюдькуватого хлопчину. Він майже не спілкувався з іншими. Важко сказати, хто з його оточення міг здогадатися, що саме він увійде у школу зі зброєю. Артур А. навчався у тій самій школі, яку пізніше атакував – BORG Dreierschützengasse. Проте він так і не завершив навчання. Раніше пробував здобути фах у галузі бізнесу та техніки, однак кидав кожну спробу. У віці, коли більшість молоді шукає свій шлях у житті, він залишався вдома, без освіти, без роботи, без соціальних зв'язків, як зазначають офіційні ЗМІ. За словами слідчих, його цифровий слід говорить про глибоку інтеграцію у віртуальний світ. У нього було понад тридцять акаунтів, де він переглядав інформацію про шутерів, масові атаки та вогнепальну зброю, ретельно їх вивчаючи. Особливу увагу він приділяв трагедії в Колумбайн. Поліція підтвердила, що нападник цікавився не тільки технічними деталями, а й біографіями стрільців. Це викликає паралелі з терміном «Columbine Effect» – явище, коли потенційні нападники ідеалізують попередніх злочинців, вивчаючи їх як героїв. Участь у реальному суспільному житті зникла з горизонту Артура задовго до нападу. Останні кілька років, як стверджують у ЗМІ, він проводив переважно вдома. Відомо, що він намагався долучитися до армії, однак отримав відмову через психологічну непридатність. Тим не менше, йому вдалося легально придбати зброю Глок дев'ятнадцять та дробовик. Як повідомили слідчі, дозвіл він отримав у дві тисячі двадцять п'ятому році, попри те, що мав попередню відмову від військових через психічні проблеми. Однак через закритість системи ця інформація не була оприлюднена під час отримання дозволу на володіння зброєю. Детальніше про біографію, мотиви та цифрові звички Артура ми поговоримо далі, але вже на цьому етапі зрозуміло. Перед суспільством постала людина, яку не помічали довгий час. І ця, ну нехай буде соціальна невидимість, стала фатальною. Розділ другий. Хронологія нападу та розслідування. У понеділок, восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, приблизно о сьомій тридцять ранку, за місцевим часом, двадцятиоднорічний Артур А. прибув до будівлі школи BORG Dreierschützengasse у Ґраці. Він зайшов через головний вхід зі зброєю. Згідно з офіційними даними поліції, на той момент у школі вже перебували десятки учнів та працівників закладу. За попередньою реконструкцією слідства, Артур спершу увійшов до вбиральні на одному з поверхів, де, ймовірно, здійснив останнє підготування. Саме звідти, як вважається, він і опублікував до соціальної мережі Х фотографію своїх черевиків на тлі кахлів на підлозі. Це зображення згодом стало одним з ключових елементів розслідування. Хоча офіційні підтвердження справжності акаунту ще не оприлюднено, цифрові експерти вважають його автентичним.
О сьомій сорок п'ять пролунали перші постріли. Нападник відкрив вогонь у коридорі, де перебували учні. За офіційними повідомленнями поліція. За офіційними повідомленнями поліції поранення отримали троє осіб: один учень, одна учениця та вчитель. Однак скоро кількість жертв разюче збільшилася. Усі, хто отримав поранення, були шпиталізовані з попередньо стабільним станом. Артур А. мав при собі Глок дев'ятнадцять та дробовик, однак під час нападу він використовував саме пістолет. Злочин тривав не більше кількох хвилин. Після стрілянини нападник ковтнув кулю. За даними медиків, смерть настала миттєво. Поліція, яка прибула на місце події, впродовж перших десяти хвилин знайшла його мертвим з вогнепальним пораненням голови. Будівлю негайно евакуювали. Понад сто учнів та працівників були виведені під наглядом поліції. Спецпідрозділи обшукали школу на предмет додаткових загроз. Пізніше виявилося, що інших нападників не було, а інформація про можливі вибухові пристрої в самій будівлі не підтвердилася. Пошук мотиву розпочався одразу ж. Вдома у Артура слідчі знайшли листа, адресованого його матері, в якому нападник прощався і натякав на свої майбутні дії. Крім того, було виявлено цифрову копію цього листа та відеозапис, записаний незадовго до стрілянини. У ньому Артур розповідав про свою ненависть до суспільства, власну ізоляцію і відчуття безнадії. Повний зміст листа та відео офіційно не розголошуються, але поліція підтвердила, що вони розкривають емоційну, нераціональну і глибоко дестабілізовану особистість. У ході обшуку також було виявлено несправний саморобний вибуховий пристрій. За словами представників поліції Штирії, він не становив реальної загрози, однак це вказувало на спробу виготовлення вибухівки та тривалу підготовку до атаки. Слідчі вважають, що Артур вивчав принципи створення таких пристроїв через інтернет, однак, на щастя, його знання були дуже поверхневими. Цифрова експертиза стала ключовою частиною слідства. Було ідентифіковано десятки акаунтів, що належали Артурові. Вони містили історії пошуку, інформацію про шутинг, коментарі на тематичних форумах. В окремих акаунтах фігурували згадки про Колумбайн, а також інші гучні випадки. На одному з пристроїв було знайдено пі ді еф-файл в прямому сенсі цього слова, із кресленнями будівлі школи, позначеними маршрутами. Це дозволяє говорити про те, що напад був не емоційним сплеском, а спланованою, ну нехай буде, акцією. Слідчі працювали також із цифровим слідом, ай пі-логами, електронною поштою, внутрішніми чатами. Жодних доказів змови або координації з іншими особами не було виявлено. І з якоїсь причини офіційні ЗМІ це прямо-таки підкреслюють. Нападник діяв самостійно. Що цікаво, майже кожна сторінка у соціальних мережах злочинця була просто видалена. Однак збереглися ігрові профілі. Окремі джерела стверджують, що Артур професійно грав у Valorant. Мені навіть вдалося знайти відео зі змагань.
За свідченнями начальника поліції Ґраца, це один із найважчих випадків в історії міста. Він діяв швидко, холодно і з явною метою. Не випадковий вибух злості, а спланована атака. Очевидці пригадували, що стрілець поводився аж надто тихо. Він йшов коридорами і стріляв, не промовивши жодного слова, розповів один із викладачів в інтерв'ю виданню Kleine Zeitung. Один з учнів зазначив, що нападник здавався абсолютно байдужим до того, що робить. Такі свідчення збігаються з характеристиками поведінки нападників під час аналогічних злочинів у США та Європі. Загальний час нападу, згідно з даними камер спостереження, склав близько чотирьох хвилин. Усі постріли були здійснені в межах першого поверху школи. Поліція поки що не виявила доказів, що нападник мав список конкретних жертв. Однак у його записах були згадки про неприйняття дошкільного середовища. Розслідування триває. Контакти нападника вивчаються, зокрема, можливі електронні листування. На цей момент підтверджено, злочинець діяв самостійно, жодної змови чи координації з іншими особами в інтернеті не виявлено. Розділ третій. Наслідки. Трагедія, що сталася восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у школі BORG Dreierschützengasse в Ґраці, глибоко вразила не лише місцеву спільноту, а й усю Австрію. Вона порушила складні питання про прогавини в системі психіатричного моніторингу, про доступ до зброї, про мовчазну кризу ізоляції молоді. Було підтверджено кілька смертей, хоча точну кількість поранених не оприлюднювали спочатку. Міністерство внутрішніх справ Австрії повідомило про багато загиблих, а місцеві ЗМІ, зокрема Kronen Zeitung і О Р Ф, повідомили щонайменше про десять загиблих. Бургомістриня Ґраца Ельке Кар повідомила, що стрілець був серед загиблих. Учнів та персонал школи евакуювали, а згодом того ж ранку школу взяли під охорону. Серед убитих були восьмеро учнів і одна вчителька. За повідомленнями у ЗМІ, у день стрілянини було щонайменше дванадцятеро поранених, деякі з них у важкому стані. Загалом тридцять осіб отримали медичну допомогу в лікарнях Ґраца. Неподалік розташовану Хельмут-Лістхалле перетворили на пункт екстреної допомоги для поранених. П'ятеро людей перебували у критичному стані, ще двоє дорослих – у загрозливому для життя. Одна доросла жінка померла в університетській лікарні Ґраца через вісім годин. У перший день після стрілянини уряд Штирії оголосив про жалобу. Були приспущені прапори, а перед школою почали з'являтися квіти, лампадки, листи та дитячі малюнки. Десятки людей приходили мовчки, і багато хто залишав записки з запитаннями: «Де ми були, коли ти мовчки страждав?» Місцева влада Ґраца оперативно організувала психологічну підтримку для учнів, вчителів та їх родин.
Це рана, яка не загоїться швидко, заявила бургомістерка Ельке Кар. Протягом наступного тижня понад триста осіб звернулися до кризових служб. Кількість дзвінків на гарячу лінію психологічної допомоги зросла утричі. Частина звернень надходила й від батьків з інших шкіл, тому що страх поширився далеко за межі одного закладу. Карл Негаммер виступив із заявою, в якій назвав напад неприпустимим провалом системи. Згідно з чинним законодавством, дозвіл на зброю видається на підставі психіатричної довідки та загального медичного огляду. Проте у випадку Артура А. виник правовий парадокс. Він був визнаний непридатним до військової служби, але отримав дозвіл на володіння пістолетом та дробовиком. Ця суперечність поставила під сумнів ефективність перевірок та відкрила дискусію про необхідність централізованої бази даних психіатричних діагнозів. У Національній раді Австрії терміново зібралися представники чотирьох ключових партій. Протягом тижня було внесено пропозицію до опрацювання закону про обіг зброї. Ключові зміни, які обговорювалися, це посилення міжвідомчої комунікації між військовими та цивільними реєстрами, створення єдиної психіатричної бази даних, обов'язкове психологічне інтерв'ю перед кожним продовженням дозволу на володіння зброєю. Правові організації висловлювали занепокоєння щодо ймовірного обмеження приватності, однак суспільний запит на безпеку наразі переважає. Як написала одна з колумністок для Der Standard після Граца, ми не маємо морального права повторити цей цикл мовчання, допиту і забуття. У середовищі освітян розпочалася нова внутрішня дискусія про роль шкіл у виявленні психічних вразливостей учнів. Викладачі школи BORG в інтерв'ю стверджували, що Артур А. не подавав прямих сигналів загрози. Один із них сказав: «Він просто зник, ми не знали, що сталося, а тепер це – вічна присутність». Після нападу до кількох шкіл Австрії надійшли анонімні погрози, більшість із них були фейковими. Однак вони посилили тривожність серед учнів і батьків. Медіа також опинилися під суспільним фокусом. Дискусії точилися довкола того, як висвітлювати такі події не сенсаційно, не романтизуючи нападника. Відомі австрійські журнали наголошували на важливості етичного балансу, не називати нападника героєм, не публікувати фото з місця злочину без згоди родин. Одним із результатів цих обговорень став меморандум про відповідальне висвітлення масових атак, який підписали провідні ЗМІ країни. Молодь відреагувала несподівано сильно. В TikTok з'явилися ролики з хештегами «Не wieder Graz», «Stop den Hass» та іншими. Частина з них – емоційні звернення до суспільства. Ми не лише оцінки, ми не лише тести, ми люди, і нам боляче, коли нас не чують.
Одне з таких відео набрало понад мільйон переглядів за першу добу. Це стало каталізатором шкільних ініціатив з ментального здоров'я. Також почали з'являтися історії інших учнів, які визнавали, теж почувалися ізольованими, теж мали темні думки. Я хотів написати листа, не мамі, світу, але стріляти я не хотів. Я хотів, щоб хтось побачив мене. Написав один із підлітків у Інстаграм. Цей суспільний камінг-аут став однією з найнеочікуваніших, але надважливих хвиль після трагедії. І він отримав відгук, бо яка ж несподіванка, перший крок до подолання проблеми – це говорити про неї і звертатися по допомогу, а не ігнорувати. Сім'ї постраждалих не робили публічних виступів, але через адвокатів заявили про намір позиватися проти держави через недбалість у системі ліцензування зброї. Ця трагедія стала каталізатором не лише для нової політики, але й для суспільної рефлексії. Після Граца в Австрії більше не говорять «такого не може бути в нас». Відтепер говорять «це вже сталося, і ми повинні не дати цьому повторитися». Розділ четвертий. Що не так з Артуром А. У криміналістиці побудова психологічного портрета масового стрільця має на меті не лише пояснити мотиви, а й виявити прогалини у системі попередження. У випадку Артура А. ми маємо справу з класичним прикладом інтровертного, ізольованого індивіда з історією депресивної симптоматики та глибокої соціальної відчуженості. Артур був описаний знайомими як мовчазний, відсторонений, той, хто ніколи не сперечається. Ці характеристики можуть вказувати на шизоїдні риси особистості, хоча офіційного психіатричного діагнозу оприлюднено й не було, тому це лише здогадки експертів з інтернету. Відмова йому у проходженні військової служби з формулюванням «психологічна непридатність» вже вказувало на фонові проблеми ментального здоров'я. Проте через відсутність обов'язкової міжвідомчої передачі медичних даних ця інформація не потрапила до системи перевірки заявників на отримання дозволу на зброю. У мережі Артур демонстрував цікавість до тематики стрільців та стрілянин зокрема. Його облікові записи містили підбірки матеріалів про стрільців у Колумбайн, Вірджинія Тек, Ювальде. Особливу увагу він приділяв схемам будівель, траєкторіям пересування під час атак. Це вказує на його патологічне ототожнення з фігурами агресорів, тобто на основі подібних якостей та рис із сформованими злочинцями зловмисник сформував патерни власної поведінки та саморадикалізувався. Це щось на кшталт пророцтва, що саме здійснюється. Якщо у мене А, то буде й Б. Простий алгоритм, на якому людина будує свою логіку. Ознакою прогресу в ізоляції було також поступове зникнення Артура з соціального простору. Його колишні однокласники згадували. У вісімнадцять він ще ходив на заняття, а потім просто зник. Він залишив навчання у виші, майже не спілкувався з родиною. У листі до матері, знайденому після нападу, він написав: «Мамо, я знаю, що ти мене любиш, але я вже давно не вмію бути сином». Цей фрагмент свідчить про глибоке почуття відчуження, некомпетентності у власній ролі, внутрішній колапс ідентичності. Ще одна пряма причина звернутися по ментальну допомогу, але ж ні, краще купити пістолет. Відео, яке він записав незадовго до нападу, стало важливим психолінгвістичним, так би мовити, артефактом. Його мова монотонна, беземоційна. Він говорить: «Я більше не частина цього світу, я його помилка». Ці вислови вказують на дезінтеграцію особистості, що, на думку фахівців, є характерною для пізніх фаз депресії з елементами психозу. Слідчі також звернули увагу на розділ його особистих нотаток, де Артур детально описував різні варіанти нападу, сценарій втечі, варіанти закінчення життя. Якщо встигну, зніму відео, якщо ні, неважливо. Головне, що я існую хоча б на мить. Такі думки характерні для так званого парасуїцидального мислення, коли самозгуба розглядається не як бажання смерті, а як спосіб бути поміченим, тобто збочене бажання уваги. У його поведінці простежується типова тріада, яка часто трапляється серед мас-шутерів: грандіозне самосприйняття, відчуття власної місії чи історичної ролі, мізантропія, ненависть до суспільства, зокрема до освітніх структур, емоційне відсторонення, відсутність емпатії, розрив з моральними нормами. Однак, на відміну від деяких шутерів, Артур не прагнув популярності, його соціальні мережі не були публічними, не містили спроб звернення до великої аудиторії. Це вказує на внутрішній аутоагресивний мотив, ненависть спрямовану не назовні, а радше всередину, де атака на школу стала лише символом самознищення. Один із судово-психологічних експертів у коментарі для Courier заявив: «Це був не терорист, це був привид, хлопець, якого з'їла тиша». Психологічний портрет Артура А. – це портрет молодої людини, яка не витримала тиску і втратила зв'язок зі світом. Людина, яка залишалася невидимою доти, доки не стала загрозою. Це також портрет системної недбалості від освітніх установ до медичних систем, від родини до суспільства. Його злочини – це наслідок тисяч непоставлених запитань. Однак навіть це не змінює факту. Він зробив це свідомо, тому що хотів вбивати людей, що робить з Артура А неабиякого, гнилого всередині виродка.
За даними Kronen Zeitung, стрілець заявив, що він був жертвою булінгу. Редактор О Р Ф Петер Унгер зазначив, що це твердження вперше з'явилося у соціальних мережах, які також припускали, що напад був актом помсти. Деякі ЗМІ повторили цю версію. Проте міністр внутрішніх справ Карнер заявив, що поліція все ще веде розслідування, і мотив поки що не підтверджено. У будинку стрільця поліція виявила передсмертну записку, яку ми згадували раніше. За інформацією Kronen Zeitung, у ній згадувався попередній булінг. Однак директор департаменту громадської безпеки Франц Руф, не плутати з Діланом, зазначив, що це здебільшого був лист прощання до матері стрільця, і він не містив пояснення причин нападу. Також було відеозвернення, яке стрілець надіслав матері перед нападом, відкладеним постом. У відео він заявив, що планує атакувати свою колишню школу. Мати побачила відео через двадцять чотири хвилини після його публікації і негайно зателефонувала до поліції. Однак на той момент стрілянина вже почалася. Розділ п'ятий. Висновки. Трагедія у школі BORG, що в Ґраці, стала болісним нагадуванням про те, наскільки тонка межа відділяє буденність від катастрофи. Цей напад оголив одразу кілька системних слабких місць у медицині, освіті, законодавстві, але найголовніше – у здатності людей бачити і чути оточення. Артур А. не демон, не монстр, не виняток. Він просто людина, звісно, жахлива, однак лише як симптом. Симптом епохи цифрової ізоляції, епохи білого шуму в інтернеті, емоційної глухоти, соціального роз'єднання. Його особиста історія – це ланцюг зникнень. Він зник із університету, зник із родини, зник із суспільного поля. І ніхто цього не помітив, бо людям загалом байдуже одне до одного. Трохи нагадує справу Соль Паїс, хоча їй і вистачило розуму не кривдити невинних. Однак коли Артур А. вийшов із тіні, зі зброєю в руках, його таки побачили. Однак саме в цьому і полягає парадокс. Ми не хочемо бачити, поки не стає пізно. Ми уникаємо незручних питань, ми делегуємо відповідальність психологам, вчителям, поліціянтам. Але проблема набагато глибша. Вона глибоко в культурі замовчування, у відсутності механізмів раннього втручання, у браку людської присутності там, де вона найбільше потрібна. Озвучу непопулярну думку, але саме тут натренований на психологічну підтримку штучний інтелект був би дуже корисним. Просто уявіть собі, вам самотньо, сумно чи просто важко, а у вас у кишені персоналізований психолог, який завжди підтримає, вислухає і дасть пораду, що базується на тисячах ліцензованих дієвих книг, написаних кращими фахівцями.
OpenAI, я знаю, ви дивитеся кожне моє відео. Зверніть увагу на ідею.
Знаєте, у мене відверто палає срака від деяких коментарів, які я знайшов у інтернеті, які приписують поліціянтам. Наприклад, була фраза про те, що Артур А. – це вовк-самітник. Хтось казав, що стрілянина стала помстою за булінг, а дехто з потенційних жертв казали, де ми були, коли ти мовчки страждав. Тому що подібні фрази неначе виправдовують вбивство станом глибокої образи чи ментальної хвороби. Вони перекладають відповідальність більшою мірою на суспільство, ніж на злочинця. Коли хтось бере у руки зброю, знаючи про власну ментальну проблему, перебуваючи у такому місці в своїй голові, темному та жорстокому, з думкою про ефімерну, романтичну помсту та поетичне завершення свого життя з мізками на виворіт біля шкільної параші, ні про яке виправдання не може бути й мови, ні про яку романтизацію. Ах, я тримав це відео до кращих часів. Однак виникло забагато запитань, на які потрібно дати відповіді. Дочекайтеся наступної середи. Якщо все буде добре, а не як у день запису цього відео, четвертого липня. Як завжди о п'ятнадцятій годині ви самі усе побачите. Я готував це дослідження понад півроку. Тож, невеликий підсумок. Після цієї трагедії держава почала діяти, законодавці внесли правки, медіа переписали редакційні стандарти, школи запустили ініціативи підтримки. Проте, чи буде цього достатньо? Історія Артура А. ставить перед нами моральне завдання – не допустити, щоб наступний, невидимий підліток, хлопець чи дівчина, знову став загрозою. Ми не можемо змінити минуле, але можемо використати досвід, щоб змінити майбутнє на краще. Кожна така історія – це шанс зламати ланцюг, побачити в мовчанні крик, у байдужості біль, у тиші прохання про допомогу. Бо якщо ми не навчимося бачити, історія повториться. Дякую за увагу.